Добрий день, шановні друзі. Я не очікував, що мій ролик перегляне така кількість людей. Але зробив для себе висновок, що ця тема зараз на часі. Вирішив записати ще один ролик. І основні теми цього випуску ви бачите зараз на екрані. Без пайки зараз ніяк. Що таке пайка, як паяти, які паяльники потрібні. Може, когось зацікавить фільтр для пайки. Я покажу, який він в мене. Друга тема цього випуску – це підключення 12-вольтової стрічки до повербанку. Були запитання до минулого ролику. Є декілька варіантів, як це зробити. Це переробити шматок стрічки з 12 вольт на 3 вольта. Є такі невеличкі модулі, називаються USB тригери. Вони працюють з пристроями, які розуміють швидку зарядку. Оці USB тригери, вони дозволяють отримати від повербанку більше, ніж 5 вольт. Крім того, є ще такі прилади, які називаються перетворювачі напруги. Є перетворювачі, які з більшої напруги роблять меншу напругу, а є перетворювачі, які з меншої роблять більшу. І такі ми будемо сьогодні використовувати. І третя тема – це пошагова інструкція виготовлення власноруч акумуляторного ліхтаря. Схема і весь процес буде сьогодні у вас на екрані. Звісно, для пайки потрібен паяльник. Це може бути любий паяльник, може десь там в чулані, може в сусіда, а може взяти сусіда з паяльником. Також потрібен флюс для пайки. Ну і, звісно, припій. Отже, пайка – це процес, застосований для отримання нероз'ємного з'єднання металевих деталей з різних матеріалів. Слід зазначити, що поверхню металу на повітрі зазвичай покривається шаром оксиду, тому її перед пайкою потрібно зачистити. Але зачищена поверхня знов може швидко окислюватися. Щоб уникнути цього, на оброблені місця наносять хімічні речовини флюси. Завдяки флюсу пайка виходить міцніше. Я використовую флюс на основі каніфолі. Нам треба залудити ці провода. Нанести трошки флюсу. Вже в нас набрано, припой нажало. Піднесли, піднесли.
На обидві жили, трошки припою, приклали, приклали, залудили. Мені здається, що це дуже просто і навіть дитина з цим справиться. Плюс до плюса. Пам'ятайте, паяльник – це інструмент повищеної небезпеки, тому поводитися з ним необхідно дуже обережно. Крім того, не треба забувати, коли ви щось паяєте, якийсь пристрій, вимкнути з розетки, та навіть схемка, яку ми будемо сьогодні паяти, спочатку паяється вся схема, а потім вже живлення підключається. Парами каніфолі бажано не дихати. Не паяти на кухні, адже пари припою каніфолі запросто сідають на столових приладах і їжі. Після пайки ретельно витирайте за собою стіл і ретельно з милом мийте руки та обличчя. В мене не було можливості зробити якусь витяжку, тому я зробив собі такий фільтр. Це два комп'ютерних кулера, між ними знаходиться угольний фільтр. Я просто кладу цей вентилятор на столі біля місця, де я паяю. Всі випаровування проходять через цей фільтр. Більша частина залишається всередині того фільтру. У підписах під минулим роликом виникло запитання, як підключити світлодіодну стрічку до повербанку. Є декілька варіантів, як це зробити. Один з варіантів – це переробити стрічку з 12 вольт на 3 вольт. Тобто, що ми бачимо? От в цьому дизайні цієї стрічки це взята одна група, три світлодіода, між ними два резистори, які ограничують струм. Таким чином, ця група витримує 12 вольт напруги. Якщо забрати ці опори, в нас появляться у нас дві площадки. І ці площадки, відповідно, замкнути перемичками. Ці світлодіоди там десь на 3 вольта кожний розрахован, то вийде, що ми їх з'єднали паралельно. Якщо таким чином переробити кілька груп стрічки, то її можна підключити до повербанку, стрічка буде світити, дуже ярко буде світити. Але є цікавіший варіант, є такі модулі, як називаються USB тригер. Даний пристрій на основі чіпа від Qualcomm. Qualcomm – це така фірма, такий бренд. Вони придумали протокол, за яким повербанки зарядні спілкуються з приладом і розуміють, що приладу треба, яку напругу, чи більшу, чи меншу.
Так працюють швидкі зарядки до телефонів. Телефон сповіщає зарядному пристрою, що йому 5 вольт – це фігня, давай мені 18 вольт. І повербанк чи зарядний пристрій, коли розуміють цю команду, переключає виход на ту напругу, яку просить прилад. Цей пристрій може працювати з двома протоколами, з другим і з третім. Відрізняються вони тим, що на другому протоколі напруги фіксовані 5, 9, 12, 20 вольт, а в третьому протоколі можна плавно міняти напругу в діапазоні від 5 до 20 вольт. Кнопкою моду ми перемикаємо режим чи другий, чи третій. Кнопки Down і Up відповідно знижують чи підвищують напругу. Ще для індикації є світлодіоди, які показують, яка напруга. Тобто в другому режимі показують фіксовану напругу, а в третьому режимі показують діапазон, в якому зараз знаходиться. Світлодіод відображає діапазон від 4 до 7 вольт, потім від 7 до 11, потім з 11 до 15, потім з 15 до 20. Тобто, якщо у вас є така платка, ви підключаєте до повербанка, вибираєте режим другий, вибираєте кнопочкою Up, вибираєте 12 вольт, щоб у вас засвітилося. Берете відрізок старого USB кабеля. Я далі розкажу, які дроти якого кольору треба задіювати. Підключаєте світлодіодну стрічку до такої конструкції, і воно у вас має працювати, якщо повербанк підтримує ці протоколи. Як можна взнати, це треба подивитися на шильдику повербанка, чи в описі, чи в інструкції повинно буде написано. Якщо він підтримує швидку зарядку, то як мінімум у вас буде другий протокол, як максимум, то буде третій. Але коштують ці тригери трошки дорожче, ніж плати перетворювачів. І ми будемо використовувати іменно плату перетворювача. Як підключити 12-вольтову стрічку до повербанку, але за допомогою перетворювача напруги. Йдемо далі. Плата маленька, але там все підписано. Коли повністю перемички зняти, на вход подаєш від акумулятора літій-іону в середньому 3,7 вольта подаєш, вона дає на виході 5 вольт. Струм, залежно від напруги, чим вищу напругу вона видає, ця платка, тим менший струм вона може стримати. Замикаючи, розмикаючи ці перемички, можна, щоб ця плата видавала 8 вольт, 9 вольт, 12. Вход – це in, виход – це out. Тобто стрічку ми підпаємо до плюс out, мінус out. Червоний на плюс, чорний на мінус. І дуже уважно дивіться, тут ми підпаємо стрічку до out. Не переплутайте.
Якщо взяти відрізок USB кабеля старого, там буде 4 провода. Рожевий – це в нас плюс, голубий – це мінус, а білий і зелений – це дата кабеля, які нам не потрібні. Ми використовуємо лише рожевий і голубий.
Трошки флюсу. Беремо повербанк, підключаємо до виходу повербанка.
Як бачимо, на виході цієї плати в нас 12,3 вольта, а на вході 4,8. І я поясню, чому це так сталося. Тому що ми, мабуть, перевищили струм на виході, перегрузили цю платку, а скільки ж вона споживає?
Пів ампера. І це вже у нас виходить за даташит. Тобто вона на 12 вольтах 300 мА максимум. Заберемо перемичку B. Ось вона тут маленька-маленька-маленька перемичка. Ми її забрали. Тобто зараз в нас перетворювач робить 9 вольт, а споживає 100 мА. Що ми зараз зробимо? У нас буде вимикач, який буде робити більше, менше. Ми одну половинку від'єднаємо, і буде світити тільки одна половинка. Це буде менший режим. А коли буде під'єднуватись інша половинка, це буде такий турборежим в два рази ярче, але споживати вона буде так само в два рази більше. Світить доволі яскраво. І для платки це невелика нагрузка. І підключились до повербанку. Це зараз від повербанка. Більше ніяких проводів нікуди не йде. Це сугубо від повербанку. Ліхтар буде мати два режими роботи. Вони будуть відрізнятися тим, що буде просто для яскравого режиму буде ще додаватися ще один кусочок стрічки. Це наш український виробник. 58 гривень коштує. Цей патрончик нам десь до чогось іншого стане в пригоді.
Загибаємо відбивач, а стрічку наклеїмо таким чином. Термоклеєм тут трошки капельку термоклея з одної сторони, з іншої сторони. Але серце — це у нас плата для зарядки, це плата перетворювач. Для того, щоб зробити 12 вольт. Що стосується зарядки, є дві платки. Практично це одна і та сама плата, одна і та сама схема. Відрізняються вони тим, що тут є ще оця схема. Це захист акумулятора. На цій платі такого захисту нема. Але ми зараз будемо використовувати цю плату, тому що в нашого акумулятора нема плати захисту. Цю плату можна використовувати, якщо в акумуляторі є плата захисту. Наприклад, от акумулятор від старої Nokia. І він має свою, от тут от вона захована, платку контроля. І тому ця маленька платка без захисту буде нормально працювати з цим акумулятором. Це буде інша історія, це буде якийсь маленький компактний карманний ліхтарик. Якщо буде щось цікаве, то я обов'язково залишу тут ролик. Ми будемо використовувати цю плату. На цій платі важливо розуміти вход — це від зарядки, телефонної зарядки. B плюс, B мінус — це підключається акумулятор.
І ще, що стосується самого заряду, то є такий резистор R3, за номіналом його опору можна підібрати струм заряду. Як бачите на табличці, якщо ви хочете заряджати акумулятор 1 ампером, то цей за замовченням тут і стоїть опір 1,2 кОм. А якщо акумулятор не здатен заряджатися таким током, а це, як правило, також ті маленькі акумулятори від мобілок, чи навіть 18650 акумулятори, зараз дуже багато підробок іде, на ньому пише 3000 мА, а насправді там хоч би 600-800 було, і то буде добре. То ті акумулятори 1 ампером заряджати, ну, якось буде дивно, і вони і так по якості далекі, та ще й скоріше вийдуть з ладу. Тому такі акумулятори краще заряджати як максимум пів ампера, а краще ще там 300 400 мА. І ще слід зазначити, що плата має захист від нагріву, і якщо вона буде перегріватися, то вона буде скидати струм, так буде сама себе охолоджувати.
Out плюс, out мінус, це підключається ця плата перетворювача. Трошки флюсу, трошки припою на витяжку, в моєму випадку на фільтр. Постоянно трошки свіженького флюсу треба давати. Багато не треба, але зовсім чуть-чуть треба. І в мене є ще така третя рука. Якщо у вас її нема, то можна взяти якусь защіпку, прикрутити до якоїсь дощечки, і вона так само вам буде третьою рукою. Плюс до плюса, тобто червоний до плюса, чорний до мінуса. Обов'язково правило завжди має бути так. А ви уявляєте, коли от ви зробите, і цей ліхтар буде працювати так, як треба, і ви самі це зробили, нехай це буде якийсь конструктор. Модуль один, модуль інший, все докупи склали, припаяли, і у вас все працює. І яке це задоволення ви морально получаєте від того, що ви своїми руками зробили якусь корисну річ. Тепер що? Нам треба закріпити відбивач, закріпити цю плату і закріпити плату зарядки. Як вимикач, у нас буде така кнопка. Закріпляємо відбивач.
Все у нас закріплено, але нема у нас акумулятора. Беремо. Це старенький акумулятор, але він ще працює. Звісно, ємність в нього менша, чим була, але його вистачить для нормальної роботи. Паяємо дуже акуратно. Літієві акумулятори, вони не люблять, коли їх добре гріти, тому треба припою брати так побільше, щоб контакт був більшим, добре зачистити там. І прикладаємо швиденько, так трошки розмазали і досить. Ще ми забули закріпити цей перемикач, так званий турбобуст, який підключає другу стрічку. Припой. Все, воно у нас тримається. Дивіться, коли ми припаємо, уважно слідкуйте за іншими кінчиками дротів, щоб вони в нас не зустрілися, бо буде коротке замикання. А це дуже опасно для літієвого акумулятора. Значить, цей у нас піде на кнопку. Щось я маленьку трубочку взяв. Вона вже ніби усілася. Ой, взяли капля флюсу. Треба акуратніше бути.
Ну і якщо ми взяли термоусадку, то от є такий фен. Можна взяти запальничку, але феном раз, два, все. Термоусадка. Все по феншую, як то кажуть. Це у нас аут. Є таке. Бачите, от так у нас кнопка вкл-викл. У нас залишилось останній тільки етап зробити перемикач Turbo Boost. Так. Трохи забагато флюсу, але ми його рівномірно розкидаємо і на іншу тоді вже не треба буде. Вертаємо на стрічку. І тепер Turbo Boost. Ось так. І як на мене, то бачите, навіть він додає світла в порівнянні з моїм відеосвітлом. Я вам скажу, досить ярко. Ми акуратненько акумулятор прихватимо.
Тут не треба було. Бо тут у нас, щоб не заважала ще ця плямба. Отак ми візьмемо. Отак. Все. По споживанню. Значить, у нас 75 мА, ну, там 70, 72 мА, ну хай буде 75 мА. Споживає один кусочок стрічки, а в турборежимі, звісно, в два рази більше. 145, ну, будемо рахувати 150 мА. Але вона досить непогано світить. По напрузі вона зараз споживає 9,3 вольта. Тобто світлодіоди у нас не виходять в штатний режим, набагато менше споживають. Якщо цей ролик був корисний вам, поставте лайк, напишіть коментар, що цікавить вас, можливо, я можу чимось допомогти. Можливо, зацікавить цей ліхтарик на акумуляторі від старого мобільника. Можливо, когось зацікавить цей фільтр. Можу докладно розказати про нього. Якщо будуть якісь запитання, пишіть в коментарях. Якщо ви десь зі мною, чи може я протупив щось, сказав таке, пишіть. Будемо виправлятись. Для мене дуже важливо, що моя робота приносить комусь користь, користь нашій країні. Все буде Україна. До наступних зустрічей.